Сьогодні, 25 квітня 2023 року, у нас на соціально-гуманітарному факультеті у Західноукраїнському національному університеті профорієнтаційний захід. Традиційно його назва «Перше побачення». Сьогодні факультет радий вітати чисельне представництво шкіл міста Тернополя. Ми раді презентувати наші освітні програми, достатньо широкий спектр цих освітніх програм. Сьогодні ми працюємо через креативні хаби, через фокус-групи, через інтерв'ю, через психологічні тренінги, тобто, щоб діти могли максимально зануритись у професійну атмосферу. Як важливо любити те, що робиш, а робити те, що любиш. Власне, сьогодні ми хочемо продемонструвати школярам спектр спеціальностей, які є надзвичайно витребувані на ринку праці і користуються популярністю. Кожен із присутніх послідовно зможе себе провідчути фахівцем певної сфери. Сподіваємося, що такий захід додасть як і драйву, так і переконає наших хлопців, дівчат у виборі майбутньої професії. Сподіваємося, що сьогодні ми зможемо їм у цьому допомогти. Ласкаво просимо до соціально-гуманітарного факультету Західноукраїнського національного університету.
Так, це цікаво, і я цікавлюсь правом. Я зараз профільний клас в школі правознавства, і, можливо, я якось і пов'яжу своє життя з цим. На рахунок освітньої програми ще не впевнена, але в мене ще є час. <laughs> Я хочу вчитися в Тернополі і, напевно, університет це буде ЗУНУ. <laughs> Мені важливо, щоб були комфортні умови для навчання і хороший вчительський склад, і студентський склад, щоб була хороша атмосфера. Я рахую, що має бути стерта ця межа між вчительським і студентським складом і мають бути більш дружні умови для навчання. Так, я ще до кінця не вникла в цю атмосферу, але поки що мені все подобається. Напевно, батьки – це перше, <laughs> до кого я прислухаюсь. У мене хороші відносини з батьками, і я поважаю їхні думки і настанови щодо майбутнього. Яка майбутня професія мені би підійшла, на який факультет краще поступати і на якому в мене будуть перспективи?
Сучасна молодь є зараз надзвичайно ерудованою. Вони не дуже піддаються впливу. От в мене зараз учні 10 класу, я є класним керівником, і я так бачу, що не дуже я і можу їм щось нав'язати, якісь свої ідеї. В них є на все своя відповідь, є на все свої аргументи, своє бачення. І що дуже цікаво, що вони не бояться показувати своє бачення певних ситуацій і вільно висловлюються на найрізноманітніші теми, тобто без комплексів. Це є характерним для сучасної молоді.
Напевно, десь вже на ланці старшої школи діти більш свідомо підходять до вибору своєї професії. Вони обирають IT-технології, вибирають дизайн, вибирають професію психолога. Власне, популярні професії, популярні спеціалізації, які вимагає і зараз на даний час наше суспільство, наша держава.
Завжди своїм дітям роблю такі настанови, щоб вони надзвичайно серйозно відносилися до того, ким вони хочуть стати в майбутньому, тому що це дуже важливо і завжди їх підбадьорюю, щоб вони вірили у себе, тому що вважаю, що це найважливіше – повірити у себе, щоб потім мати можливість реалізувати себе як особистість у своєму професійному житті.
Однозначно вибирати те, що подобається, до чого вони мають нахил, де вони себе можуть реалізувати, які вони навички і вміння здобули в середній школі. Все оце зважити і, звичайно, обирати тільки улюблену професію.
Сьогодні це моя перша зустріч, але наша школа тісно співпрацює із цим соціально-гуманітарним факультетом. Минулого року наші учні 10 класів також брали участь у такій зустрічі. Дівчатка з мого класу так само беруть участь у різних заходах, які проводить соціально-гуманітарний факультет вашого університету. Я вважаю, що такий захід, в якому я сьогодні маю честь брати участь, є надзвичайно потрібним і актуальним на сьогоднішній день. Я прийшла сюди з учнями 10 класу, це мої вихованці, учні 17-ї школи з поглибленим вивченням німецької мови, учні 10 і А і Б класу. Ця зустріч, я вважаю, є надзвичайно актуальною, тому що учні мають можливість поринути у світ студентства, тому що ми маємо можливість познайомитися у такій неформальній, дуже душевній атмосфері, познайомитися із освітніми технологіями соціально-гуманітарного факультету Західноукраїнського національного університету. Однозначно так, тому що коли цікавишся в своїй професії, так завжди приходиться цікавитися із різними віяннями, із за кордону, а як відбувається в інших країнах і в Німеччині, як поставлена освіта і в Фінляндії. І дуже цікаво завжди перехоплювати досвід, особливо якщо він позитивний, але вважаю, що якість нашої української освіти є на високому рівні.